Вітаю! Час погоди на телеканалі ВІККА. тринадцятого грудня в області хмарно з проясненнями. У Черкасах буде один-два градуси вище за нуль вдень та нуль градусів вночі. В Умані та Звенигородці також хмари. Температура триматиметься у межах одного-двох градусів вдень, вночі ж опуститься до нуля. У Каневі та Золотоноші аналогічна ситуація. Стовпчики термометра вдень піднімуться до одного-двох тепла, а вночі ж один з позначкою мінус. На жителів Сміли та Чигирина теж чекають хмари. Вдень один градус над нулем, уночі ж нуль градусів. А з вами була Анна Білик. Бажаю вам гарного настрою, одягайтеся тепліше. Побачимось на телеканалі ВІККА.